У шлюбі з невіруючими. Яка ваша роль? Бути одруженим з кимось, хто не є християнином. Нелегко, але бути одруженим з людиною, яка вороже ставиться до християнства, справді важко. Але полягає в наступному. У певний момент свого життя ви стояли поруч зі своїм подружжям перед Богом і віддані спільному шлюбу на все життя. Виходи для вашого шлюбу нечисленні та вузькі. Отже, ви приречені на все життя, коли ви двоє не в духовному балансі. Повернімося, перш ніж відповісти на це запитання. Більшість пар, які мають нерівний шлюб, належать до однієї з цих категорій. Перше. Вони не були віруючими до того, як одружилися, але потім хтось із них увірував. Друге. Хтось одружився з невіруючою людиною, сподіваючись, що вона зміниться. Третє. Хтось одружився з іншою людиною, вважаючи її віруючою, але через деякий час у шлюбі виявив, що партнер не є християнином і не відкритий до християнства. Розглянемо роль як християнина в кожній із цих категорій. Перше. Це не дивно, що Бог привів одного з вас до віри раніше іншого. Ви можете бути причиною того, що ваш шлюбний партнер відкриється для стосунків з Ісусом. Ваша роль полягає в тому, щоб чекати на Бога і молитися за свого партнера. Друге. Це складна ситуація. Але ви знали про це, коли вступали в шлюб. Легко нетерпляче тиснути на своє подружжя. Але, судячи з мого досвіду, тиск не працює. Натомість будьте живим прикладом Ісуса. Я знаю, що ви не ідеальні, але щодня слідуйте за Ним. Дайте Богу час попрацювати над вашим подружжям. Це може зайняти роки, але ваша роль бути живим свідком і ревно молитись. Третє. Це може бути складно, особливо якщо ви відчуваєте, що вас обманули. Крім того, що ви в нерівному шлюбі, у вас тепер є проблема довіри. Ваша роль насамперед полягає в тому, щоб пробачити, навіть якщо ваш партнер не змінюється.
Прощення відкриває ваше серце для Господнього керівництва. Тоді будьте прикладом, живучи щодня,
і ревно моліться
за своє подружжя. Тепер повернімося до нашого запитання. Чи ви приречені на життя, у якому ви двоє не в духовному балансі? Відповідь може бути так, але те, як ви дозволяєте Богу діяти у вас, і ваша відповідь Богу змінить життя приреченості на життя служіння Господу. Божа робота – змінити серце вашого подружжя. Ваша робота – любити, бути подружжями, яким вас створив Бог, і жити в покорі Йому та Його Слову. Від Івана, 12 розділ, 26 вірш, ми читаємо такі слова. Як хто служить мені, хай йде той за мною, і де я, там буде й слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Дії, 20 розділ, 19 вірш. І служив Господеві з усією покорою, і з рясними слізьми та напастями, що спіткали мене від юдейської змови. Єремія, 7 розділ, 23 вірш. Бо лиш справу оцю я звелів їм, говорячи: слухайтеся мого голосу, і я буду вам Богом, а ви будете народом моїм. І ходіть усією дорогою, про яку накажу вам, щоб вам було добре. Вихід, 19 розділ, 5 вірш. А тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіту мого, то станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля то моя. Перша до Коринтян, 7 розділ, з 12 по 13 вірш. Ми читаємо такі слова. Іншим же я говорю, не Господь. Коли який брат має дружину невіруючу, і згідна вона жити з ним, нехай він не лишає її. І жінка, яка має чоловіка невіруючого, а той згоден жити з нею, нехай не лишає його. Перше до Коринтян, 7 розділ, 17 вірш. Ми читаємо такі слова.
Нехай тільки так ходить кожен, як кому Бог призначив, як Господь покликав його. І так усім церквам я наказую. Слава Богу. Амінь.